І так, всім привіт! Сьогодні у нас сьоме березня і сьогодні в нас мороз до трьох градусів. Як бачите, в мене все стоїть на вулиці. Е, таких морозів полуничка не боїться. Головне, щоб вона була не суха, щоб вона була полита. Головне, щоб не було дуже сильних морозів, тому що, звичайно, тоді буде стрес. А такі морозці можуть бути навіть у квітні. Зараз зайду в теплицю, бо на вулиці прохолодно. Прохолодно. Кажу чоловікові, треба подивитися, чи не квітне вже полуничка у нас. Бо сьогодні вийшла пакувати посилки з утра. Е, то прохладнувато. Звичайно, прохладнувато. Ось уже, бачите, вже на підході. На підході, на підході. Є навіть ось, ну вже, звичайно, це змерз. Квіточка змерзла. Як тільки підніметься сонечко і припече, в теплиці, звичайно, це буде раніше, то я думаю, через тиждень вже полуничка почне розпускати свої перші квіточки. І от коли стане тільки тепліше, обов'язково дам їй по листику вісімнадцятки. вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять із мікроелементами. І поки що я не бачу тут нехватки, нестачі якихось добрив. Всього тут вистачає, тому що тут вносилося добриво для осіннього внесення. І воно, звичайно, звичайно, потрішку діє. При холодній же погоді фосфор не усвоюється, але ж тут піднімається температура і висока. Звичайно, я дуже високої не допускаю. Відчиняю двері, відчиняю форточки, то, звичайно, не допускаю цього. Це треба обов'язково. Зараз глянемо тут, що тут у нас. Ось. Бачите? Ну, все на підході. На підході бутони. Зараз глянемо у Омі. Омі повинна перша зацвісти.
Головне, що бур'йон ось уже росте. Ну, ось уже квіточки зверху. Квіточки зверху вже. Ось, ось вони. Вон. Вон. То треба слідкувати, щоб тепер квітоноси не полізли під плівку. Таке дуже часто буває. Ну, зараз ще рано, зараз ще квітконоси невисокі, а коли вже підуть вони підніматися, то вони можуть полізти під плівку. Це дуже часто буває, коли така трішки заглиблена посадка. Я вже бачу квіточку, почти вийшла. Вон, дивіться. Це Омі. Це Омі. Я думаю, якби Омі в мене посаджена була сюди дужче до середини, то вона вже б була б більшою. Ну і вальби теж вже все, все готується квіт, квітнути. То кареми вже взагалі викинули квітконоси. Але вони померзли. Ну, це не страшно, тому що реми ось, ось лізуть, квітоноси вовсю вже лізуть, бачите? Ці, звичайно, я приберу. От чим хороші реми, звичайно, ті, які можна залишати на плодоношення, які ви готували з осені, що кущики розігнані, то ну, це в теплиці. То, звичайно, у ремах не страшні морози, якщо квіточка змерзне, то буде нова. <laughs> Ось. Флоріда викидає. На цих, звичайно, ремах, що в мене в теплиці, я не буду удаляти квітконоси, нехай вона плодоноси. А та, що на вулиці, там, звичайно, буду удаляти квітконоси аж до літа. Хай вона пускає вуса, хай вона розмножується, а потім вже будемо ось так раз і накрили. І все під одіялком. Ось так. Ось так. <laughs> І хотіла сказати по розсаді. Раз зараз замерзла земля, то, звичайно, кому я обіцяла сьогодні відправити копанку, кому не встигла накопати, тому що я не, не накопую багато.
Щоб полуничка краще приживалася. Та і вчора я копала. От вчора був заморозок вранці у нас, було три градуса, і я після обіду копала, то земля не розсипалася, вже дуже важко було, корінь починає відриватися. Тому поки почекаємо з копанкою, нехай поки росте, і погода наладиться, і потім вже буде, будуть відправлення. Зараз можу тільки стакани і касетку відправляти. Зараз хорошу касетку брати, та, що підмерзла, хорошо ставити в пакети, вона не розсипається, все класно. Так що будемо сьогодні вести посилочки, скільки спакували, кому не встигла відправити четвер, буде відправлення ще в неділю. І будемо дивитися по погоді. Як тільки потепліє, будуть ще частіші відправлення, і потім вже, можливо, буде копанка. Тому, тому ось так. Ось як ми укладаємо касетку рядочками. Перекладаємо ось так картоночками, знизу целофанчик. І ось так кладемо. Економиться місто, менші коробки, менша оплата пересилки. Ой, це не дуже вкорінилося. Щось. Ще один, да?
Да, ще.
Давай я отакий. Такий ось дев'яносто шосту всуну.
А тепер от сюди последній ряд.
І останній ряд уже походний.
сто десять штук. Да, це поход.
Той, що на похід. Це замовлення в нас на триста штук.
Три коробочки і все.
До... На кожен десяток.
Так уже сотню.
На кожну сотню десяток походу.
Десят.
Так що пересилка вийде дешевше набагато.
Можна сказати, безплатно даже.
Да.
триста гривень походу на три тисячі. Е, я не считаю, Юр. Ти считаєш?
Семь, да.
Сім, вісім,
Восемь. Еще три штучки.
дев'ять.
И последняя сюда уголок.
І останнє десять. Отак. О.
О, ну як вона красива. І тепер покажу як кришечку. Отак от хлоп. Опа.
Ось так.
Все.
Гарні з курей.
Як кури.
<laughs> Сьогодні у нас сьоме березня. І ось скільки ми напакували посилок. Це саме більше. Оце сюди влізло триста штук Ольбе. Ось такі три коробочки. Гарненькі. Ну, я думаю, тут буде кілограмів п'ятдесят, я так думаю. Оцінять. Ну, побачимо. У мене стався сьогодні ще один сюрприз. У мене в балоні закінчився газ. Ех. Побачила я це вже вранці, що плита холодна. Ну, поки що нічого не розкриваю. Чоловік он уже провів мені. Біла труба лежить. Будемо інший газ <laughs> підключати. Але ж, та думаю, все добре, тому що в мене там дві плівки і ще накрито агроволокном зверху всі стелажі накриті. Тому е, поки що не лізу туди, <laughs> щоб не напускати холоду. Е, звичайно, потім покажу, чи померзло в мене, чи ні. То ось так. Всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.